Ми вітаємо вас на цій святій для кожного українця землі і впевнені, що від перебування в Острозькій академії у вас залишиться якнайкраще враження.
Welcome you and to greet you within the walls of the oldest and the youngest university of Ukraine and the Eastern Slavs, the National University of Ostroh Academy.
Prince Vasyl Kostiantyn Ostrozky, the founder of the first high school in Ukraine and Eastern Europe.
Welcome to the National University of Ostroh Academy.
Зануритись у 15 століття і відчути дух 15 століття і ауру 15 століття.
Пане ректор, пане президенте.
Така робота, як дипломатичні форуми, і наскільки вона дає потужний конкретно-практичний потенціал для нашої держави і для держав тих, які представляють сьогодні панове посли і представники різноманітних посольств.
The mission of the National University of Ostroh Academy as one of the leading institutions of higher education in Ukraine is to educate and not only educate professionals for the labor market, but to upbring leaders of a new era.
Our forum was established a few years ago.
І в вашому обличчі я б хотів би подякувати кожній нації, кожному народу, який ви представляєте, за ту допомогу і те визнання України як країни, яка захищає свої права, від країни, яка якраз і втратила розуміння того, що дипломатія – це точно не альтернатива війни, а запобіжник.
От хто приїхав, це представництво сюди, і вони приїхали по примусу. Ні. Ми їм показуємо Україну, ми їм показуємо людей. А це студенти, ви, наша молодь, надія України. Я хотів би дійсно подякувати всім ректорам, професорам за те, що вони вкладають у вас от ту іскру надії, і ви наше майбутнє.
Thank you.
Але ми
System of
Relations and what are the key priorities?
So we never been part of like a militant bloc.